Як правильно порахувати запас вологи після дощу? Багато хто думає, що якщо випало п'ятдесят міліметрів опадів, то й на п'ятдесят міліметрів запас продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту виріс. Але насправді це не так. Альдазор у кожну хату погнали аналізувати. У теорії один міліметр опадів – це реально один міліметр води в метровому шарі ґрунту. Але частина води просто стікає, частина випаровується, а частина залишається у верхньому шарі. Тому реально засвоюється тільки п'ятдесят — вісімдесят відсотків опадів, за виключенням погодних умов, які ми спостерігаємо зараз. Також важливу роль у засвоєнні води з неба відіграє тип ґрунту. Існує формула реального засвоєння, де вводять коефіцієнт інфільтрації, це частка опадів, що реально переходить у запас ґрунтової вологи, яка орієнтовно виглядає так. На легких піщаних ґрунтах та якісних чорноземах даний коефіцієнт найвищий, складає від нуль цілих сім десятих до нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. На середніх суглинках це десь нуль цілих шість десятих — нуль цілих сім десятих, і на найважчих глинистих ґрунтах він складає мізерних нуль цілих п'ять десятих — нуль цілих шість десятих, тобто половину. Тобто, якщо аналізувати тип опадів, що ми зараз спостерігаємо, а саме повільні добові дощі, які сумарно вираховуються ледь не місячними нормами за день-два, низькі осінні температури, що майже ліквідують коефіцієнт відпару, добре підготовлені технічно чорноземи, то є надія, що реально засвоєння вологи в ґрунті складатиме понад дев'яносто відсотків. Реальні цифри скажу в наступних відео, а ти поки підпишись, аби нічого не пропустити. Нагадую, що насіння готове до замовлення та відправки. Зв'язуйтесь з нашими офісами. Альдазор, Бомонд, Амарок та Імпульс чекають на тебе. Альдазор у кожну хату.